Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремль розміщує свою ядерну зброю в Білорусі для того, щоб посилити свій контроль над білоруською армією. Вчора стало відомо, що Росія і Білорусь підписали угоди про розміщення російської ядерної зброї на білоруській території. Розвідка констатує, що Росія і так має можливості завдати ядерного удару по будь-якій точці планети, навіть без розміщення самої зброї в Білорусі. До того ж, на практиці сценарій із застосуванням ядерної зброї вважають вкрай малоймовірним. В той же час Путін віддав наказ відправити в Білорусь свій ядерний поїзд. Останній інцидент в Білгороді дуже налякав Путіна. Один потяг із тактичними ядерними боєголовками таки був захоплений. На об'єкті 11:50 йшли таємні переговори між американцями і росіянами. Захід таки змусив віддати зброю під контроль Російської Федерації, але одна боєголовка лежить в резерві. Якщо Росія не виконує умови, Росія в той же час змушена відводити війська. Загальна кількість боєголовок, яка була в потязі, 6 штук, повернули 5. В той же час цього достатньо, що Росія почала відводити війська під виглядом операції з фронту. Ви тільки вдумайтеся в це, пише телеграм-канал «Топор помсти». З фронту вже зняли понад 5 тисяч окупантів, але Путін, крім цього, вирішив загострити ситуацію, відправивши ядерну зброю до Мінська. Ситуація напружена. В Російській Федерації два види потягів, що стосуються системи застосування і управління ядерними силами. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував інформацію про ядерний потяг Росії, що прямує до кордону України. Так, він заспокоїв українців щодо цього. Давайте спочатку скажемо, що таке ядерний потяг. Я, звичайно, розумію талант журналістів сказати ядерний потяг і все. У всіх одразу мандраж, зазначив Жданов. Він пояснив, що в Росії існують два види потягів, що створюють систему застосування і управління ядерними силами. Один із них взагалі не несе ядерного боєзаряду, інший залізничний балістичний ракетний комплекс узагалі не має сенсу гнати до кордону з Україною через велику дальність польоту ракет. Перша – залізничний балістичний ракетний комплекс, який складається із 7 вагонів, зазвичай замаскований або під рефрижератори, або під пасажирські спальні вагони. Така дивізія в складі Збройних сил Росії є. Вона розташована в Нижньому Тагілі. У них є у складі спецдепо, в якому є ці БЗРК, розповів експерт. Проте, як зауважив він, у цьому комплексі міжконтинентальна балістична ракета, мінімальна дальність пуску якої становить 5 або 6 тисяч кілометрів. Тому вести її до кордонів з Україною абсурд, а з Тагіла вона по Україні може вдарити. Але там головна частина заряд вимірюється мегатоннами, додав Жданов. Другий вид такого потяга – пересувний командний пункт з управління ядерними силами. Він не транспортує жодні ядерні боєзаряди, а є просто командним пунктом.
Там броньовані вагони, там знаходяться засоби зв'язку та управління. За радянських часів командування цим потягом із Москви могло їхати до Єкатеринбурга на запасний командний пункт вищого політичного керівництва країни і під час руху управляти військами і силами, зокрема ядерними, пояснив військовий експерт. Він наголосив, що інших ядерних потягів на сьогодні не існує, тому я думаю, що це більше схоже на блеф. В цьому контексті Жданов зазначив, що треба відстежувати інформацію від західних розвідок. Всі місця зберігання ядерної зброї, а їх близько 12 на території Росії, вони верифіковані і всі вони розташовані за Уралом. Тому щойно почнеться рух якогось ядерного боєзаряду, я думаю, що західні розвідки знатимуть, і про це знатимуть журналісти і вся преса, сказав експерт. На думку Жданова, союзники України можуть піти на превентивний удар у разі ядерної загрози з боку Російської Федерації. Я думаю, що найімовірніше вони завдадуть превентивного удару по тому ж конвою, який буде намагатися доставити цей ядерний боєзаряд до місця його застосування. Чому? Тому що якщо Сполучені Штати попросять його, а Росія зможе завдати навіть тактичного ядерного удару, я думаю, що це будуть дуже серйозні іміджеві втрати для США і для НАТО, пояснив фахівець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.